Його звали Олексій, йому було 25. Він жив у Харкові, працював на ремонтному заводі. До війни мав спокійне життя. У лютому 2022 року, коли почалися вибухи, не тікав, допомагав на блокпостах, носив коктейлі, вантажив ящики, возив поранених, а в березні пішов у військкомат. Без повістки, без виклику, просто прийшов. Там не питали багато, просто дали форму, автомат і направили в бойову бригаду. Відразу на Харківщину, не на полігон, не на навчання, просто в частину, де щойно втратили людей. Тоді кожен, хто міг тримати зброю, був потрібен. Олексій попав у мотопіхотний підрозділ. За 2 дні вже сидів у лісосмузі під Шевелівкою. Його навчили, як чистити зброю, як міняти магазин, як не зірвати гранату в кишені. Решту дізнавався на позиціях. Перший обстріл запам'ятав на все життя. Гради, вибухи. Хлопець поруч кричав, в нього перебило ногу. Олексій тримав його руку до евакуації, а потім повернувся назад, не втік, не просив переведення, просто мовчки залишився. Такі там були всі. У серпні 2022-го його підрозділ тримав рубіж біля одного з сіл на півночі області. Ворог стояв у 2 кілометрах, між ними лісопосадки, поля, спалені будинки. Вночі було чути мотори, вдень – снайперів. Групу Олексія викликали на підсилення після втрати двох позицій. Вони зайшли в нову лісосмугу і почали облаштовуватись. Рили бліндаж, маскували техніку і чекали. Через 3 дні надійшла інформація – ворог готує прорив через балку. Їхня група мала зайняти спостережний пункт і зупинити в разі прориву. У складі семи людей вони вийшли в сірій зоні. Сутеніло. Все було вкрите пилом і сажею. Земля свіжа, нещодавно пройшов танк. Вони вийшли на позицію, кинута ферма заросла бур'яном. Дах наполовину обвалився. Були канали зв'язку, огляд, але не було укриття. Командир сказав: «Тримаємось, доки не прийдуть». Олексій зайняв фланг, був уважний, перевіряв кожен кут. І саме він перший почув шурхіт. Потім тріск гілки. Хтось був поруч. Він подав сигнал. Але в ту ж секунду автоматна черга. Двоє наших упали одразу. Олексій відкрив вогонь, вистрілив два магазини, падав, котився, стріляв. Позиція почала сипатись. Один крикнув: «Вони обходять справа!» Олексій бачив, як один з окупантів перебігає попід стіною. Вистрілив, не встиг. Той зайшов у спину. Почався хаос, групу оточили. Командир крикнув: «Відхід!» Але було пізно. Усі вже лежали або були притиснені. Олексій зрозумів – він один. Праворуч – тіла, ліворуч – три вороги. Вони заходили повільно, думали, що всі мертві. Він лежав серед уламків, око залите кров'ю. Поруч автомат, магазин закінчився. В кишені одна граната і уламкові болі в нозі.
Почув, як хтось російською каже: «Цей ще живий?» Інший відповів: «Давайте доб'ємо». І тоді Олексій прийняв рішення, витяг гранату, витяг чеку. І стиснув. Чекав, дивився просто в очі одному з ворогів і сказав: «Ідіть зі мною». Граната скотилась до ніг. Потім усе вибухнуло. Глухий удар, порожнеча. Сутінки. Він не помер. Уламки пішли в різні боки. Один увійшов у плече, інший – у стегно. Але вибух був не під ним, а трохи збоку. Земля поглинула частину хвилі. Тіла ворогів лежали навколо. Він був без свідомості, пролежав добу. Через день наші зайшли на позицію, після контратаки. Побачили воронку, побачили тіло, вже накрите. І побачили, він дихає. Один із бійців закричав: «Живий! Та він живий!» Його витягнули. Везли на броні, весь у крові, без свідомості, пульс слабкий. У госпіталі сказали, шансів мало, а потім він відкрив очі. І перше, що сказав: «Я забрав їх із собою?» Лікар відповів: «Так, але не себе». А Олексій прошепотів: «Жити не планував, а тепер, мабуть, доведеться». І знову заплющив очі. Він не знав, що попереду – лікарня, ампутація і ще одна боротьба. Мати Олексія не спала вже третю ніч. Від сина не було жодного дзвінка. Телефон мовчав. Побратими не відповідали. Військкомат теж нічого не знав. Вона ходила по кімнаті кожні 5 хвилин, виглядаючи у вікно. Сусіди боялись заговорити. Усі відчували, щось трапилось. На четвертий день біля її дверей з'явились троє військових. Вона відкрила, не встигнувши навіть сказати слова. Вони не дивились в очі. Один тримав конверт, другий – посвідчення, третій мовчав. «Ми змушені повідомити», – сказав офіцер. Вона нічого не чула далі, тільки встигла спитати: «Ви впевнені?» Відповідь була така: «Так. Його групу знищено. Підрив. Ідентифікація важка, але ознаки збігаються». Її тіло наче стиснуло. Вона впала на стілець і довго мовчала. Потім тільки запитала, коли буде похорон. Їй сказали, поки що тіла не видають. Занадто складна ситуація на місці. Але він внесений до списку загиблих. Через годину новина дійшла до рідних. Дзвінки, сльози. Олексій загинув. Це повторювалось без кінця. На заводі, де він працював, вивісили портрет. У під'їзді з'явилась чорна стрічка. І тиша. Родина почала збиратися на похорон. Хоч тіла не було, але треба було щось робити. Мати замовила фото для прощання. Обрали одне з мирного життя, в цивільному одязі, з усмішкою, десь на природі.
Священник погодився провести службу, всі готувалися до прощання. А тим часом у лікарні на Харківщині невідомий боєць лежав у реанімації. Без документів, без жетона, весь у бинтах, пошкоджене обличчя, відсутня права нога, рана в плечі, черепна травма, але дихав. Лікарі записали його як пацієнт номер 48, його привезли у важкому стані. Евакуаційна бригада не мала точних даних. Ті, хто витягував, думали, що це боєць з іншого підрозділу. Медики почали лікувати. Переливання, операція, знеболювальне. Через 3 дні він відкрив очі, не міг говорити, але кліпав і тримав руку лікаря. На четвертий день він прохрипів: «Я живий?» Лікар кивнув. Потім спитав: «Твоє прізвище?» Він відповів: «Олексій, з Харкова». Лікар зупинився. Вони перевірили списки. У списках Олексій уже був. Позначка «Загинув 5 вересня». Але той, хто лежав тут, живий. У медичній частині почалась перевірка. Подали запит у бригаду. Командир не повірив. Сказав: «Ні, його підрозділ загинув повністю». Але надіслали фото. Лікар тримав лист паперу з підписом: «Пацієнт номер 48, можливий збіг із втраченим бійцем». І тоді командир вперше за 3 дні заплющив очі й прошепотів: «Невже він вижив?» Після підтвердження даних, татуювання, шрам, аналіз крові, почали дзвонити. Першою дізналась мати. Вона сиділа на дивані з чорною хусткою. Почула телефон. Номер невідомий. Взяла слухавку. «Це лікарня. Ви мати Олексія?» Прозвучало в трубці. Вона не могла відповісти. «Ваш син живий, важкий, але живий». Вона впустила телефон. Почала плакати. Тіло не слухалось, серце билося швидко. Вона не вірила. Тільки повторювала: «Як? Як?» Їй сказали: «Готуйте речі, можна буде приїхати». Через 2 дні вона вже була в лікарні. Підійшла до палати. Вона досі тримала в сумці ту саму довідку про смерть і йшла повільно. Серце стукало в горлі, побачила його. Худий, блідий, але живий. Вона не кричала, просто впала на коліна біля ліжка і тримала його руку. А він подивився на неї і сказав: «Я не знаю як, але я тут». Вона відповіла: «Мені не треба як. Мені треба, що ти живий». Через годину в лікарню почали приходити інші бійці, побратими, медики, командир. Всі стояли біля дверей, всі мовчали. Один сказав: «Ти зник. Ми були впевнені, що ти загинув». І тільки потім додав: «А ти живий».
Сам Олексій не розумів, як вижив. Пам'ятав тільки вибух, потім тіні і біль. Казав, що думав усе. Але коли прокинувся, зрозумів, тепер усе тільки починається. Війна його не відпустила. Вона залишила свій слід у тілі. Але він ще мав щось сказати, щось зробити. Ще не час іти. В його кишені медики знайшли клаптик паперу, записка. Написано: «Якщо знайдете, я боровся до кінця». Цю записку він написав ще перед виходом. Тепер вона лежала в його справі, як доказ, як свідчення, що навіть коли здається, на все втрачено, десь там ще горить життя, і Олексій – доказ цього. Ранок починався з болю. Штучна нога ще не слухалась. М'язи тремтіли. Рука не піднімалась вище грудей. Олексій лежав, дивився в стелю і дихав. Спокійно, глибоко. Так починались його нові дні. Лікар заходив без стуку. Вже як рідний. «Вставай, герой», – жартував. Але Олексій не любив цього слова. «Я просто вижив», – казав він. Перша спроба піднятись була схожа на падіння. Протез ковзав. Біль у спині. Лікарка тримала за руку. «Повільно», – говорила вона. «Ти не мусиш швидко. Просто мусиш. Сьогодні трохи більше, ніж учора». Він вчився знову стояти, як дитина. Вчився втримувати баланс. Проходити 3 метри. Потім 5, потім 10. Це були перемоги. Маленькі, але справжні. В палаті над ліжком висів аркуш із датами. Там він записував: «Сьогодні пройшов до вікна. Сьогодні сам підв'язав ногу. Сьогодні не плакав». Він не дозволяв собі злитись, не дозволяв собі жалітись. Але ночами іноді кричав. Зуби стискались. Образи повертались. Вибух, крики, чорна пляма перед очима. Порожнє місце, де мала бути нога, і тиша. Мати приходила щодня, сиділа поруч, читала йому. Не про війну, про життя. Вона знала, синові треба чути інше. Побратими приходили рідко. Вони не могли дивитись на нього довго, бо він нагадав їм про смерть. Але один Максим приходив часто, приносив каву. Казав: «Ти вже краще ходиш, ніж я після новорічного». Вони сміялись, жартували. Це допомагало більше, ніж уколи. Через 3 тижні Олексій зробив 5 кроків без підтримки. Медсестра аплодувала. Лікар зняв відео. «Це твоя перемога», – сказав він. Через 5 тижнів Олексій вперше вийшов на двір. Сонце різало очі. Повітря було свіже. Він стояв, обпертий на милицю, і дивився на дерева. Вони росли, як і він. Він думав про тих, хто не повернувся, про хлопців із його групи.
«Треба бути гідним», – сказав він лікарю. «Не просто жити, а гідно». Через 2 місяці його перевели в реабілітаційний центр. Там були інші хлопці, без рук, без ніг, без очей, але всі з характером. Він там уперше не відчував себе винятком. Всі були як він. Один казав: «Замість ноги – титановий аргумент». Інший: «Я не кульгаю, я просто ефективно економлю енергію». І всі сміялись. Увечері грали в шахи, хтось співав, хтось малював, Олексій писав. Коротко, простими словами, те, що думав, без героїзму, без прикрас. «Я залишився, це відповідальність, не привілей». Лікарі читали, мовчали. Психолог казала: «Ти вийдеш сильнішим, бо вже не боїшся питати, чому». На п'ятий місяць Олексій пройшов пів кілометра. Без милиці, з пітним лобом. Але сам. Того дня він дозволив собі шматок торта і сказав: «Я знову людина». Після виписки його чекала мати. Вона не питала, куди далі. Вона знала, син сам скаже. І він сказав: «Я хочу повернутись». Вона мовчала, але в очах блищало. «Не на фронт, не одразу таки», додав він, «але я ще потрібен. Там». Через 2 тижні він уже був у центрі комплектування. Зустрічав новобранців, розказував, що таке справжня війна. Як пахне пісок у вирві, як болить тиша після бою, як дихається, коли чекаєш і нічого не чуєш. Його слухали, мовчки. Один хлопець спитав: «Ви не боїтесь знову?» Він усміхнувся. «Боюсь, але не піти страшніше». Ввечері він сидів на лавці біля штабу, дивився на небо. Десь ішов дощ, але тут світило сонце. Він заплющив очі і знову бачив вибух. Але тепер без жаху. Лише спогад. Він навчився жити з ним, приймати і рухатись. У нього був новий протез, легший. Він уже не шкутильгав. Він ходив. Просто ходив. Без пафосу, без героїзму. Як звичайна людина, що вирвалась у життя. Його запросили на телебачення. Він відмовився. «Не треба. Мене не було. Тепер є. Це достатньо». Він не хотів слави. Він хотів спокою. Але коли йшов містом і бачив хлопця у формі, завжди підходив. Казав: «Тримайся, ти ще побачиш, як все це закінчиться». Бо сам бачив смерть. А значить, має право говорити про життя. І коли його питали: «Чого ти хотів, коли підривав гранату?» Він відповідав: «Щоб їх не було, навіть якщо мене теж. Але сталося інакше». А потім додавав: «І, знаєш, це змусило мене жити ще сильніше. Бо як уже вижив, то мусиш жити по-справжньому».